Слава Україні!
Героям слава!
Товариство! 93 роки тому в Києві на Софійському майдані на велелюдному мітингу було урочисто проголошено про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Акт Злуки. В цей день віковічна мрія українського народу, розділена на той час між ворожими імперіями, здійснилась. Українці показали свою сталеву волю, незламну, і об'єднали всі свої землі, а я нагадаю, це від Закарпаття до Кавказу, і утворили єдину соборну самостійну українську державу, Українську Народну Республіку, яка за територією на 30% була більшою, ніж кордони сучасної України. Вона охоплювала всі українські землі і на Заході, і на Сході. Цю державу визнали всі країни тогочасної Європи. Українці показали, що коли ми єдині, ми непереможні. Цей день має велике значення для кожного українця, оскільки в цей день ми показали, що ми можемо перемагати. Ця ідея, ідея соборності, ідея єдності, вона проходить через століття. Як тільки українці були разом, ми здобували величні перемоги. Це і перемога під Конотопом, коли наш земляк, українець, житомирянин, гетьман Іван Виговський розбив 100-тисячне московське військо під Конотопом. Це і перемоги, коли наші земляки, житомиряни Іван Богун, брали Варшаву, Люблін. Це перемоги при Сагайдачному ще раніше, коли українські козаки здобували Москву. Ми пам'ятаємо про ці перемоги. У ХХ столітті цю естафету підхопили кращі сини українського народу. Саме у нас, на Житомирщині, під селищем Базар дали бій більшовицьким окупантам наші хлопці в 21-му році. Саме наш земляк Тарас Бульба-Боровець, отаман Поліської Січі, у 41-му році у серпні місяці підняв повстання проти більшовиків і проти німців і створив славнозвісну Олевську республіку, яка звільнила від чужоземних окупантів величезну територію Полісся, навіть включно з білоруськими землями, відому як Поліська Січ, утворивши вперше на Житомирщині, а не в Галичині чи на Волині, величезну армію, українську повстанську армію Поліська Січ. Ми відзначали недавно річницю, 70-ту річницю Української повстанської армії Поліської Січі і отамана Бульби Боровця.
Саме ця воля і ця ідея надихала наших земляків на боротьбу за незалежність і боротьбу за українську державу. В тому числі і присутнього тут нашого з вами земляка Святослава Карповича Васильчука, його всі теж добре знають, який в 90-му році підняв синьо-жовтий стяг в 90-му році ще при Радянському Союзі над Житомирською міською радою. Саме ця ідея, ідея соборності, єдності українських земель, вона спонукала 3 мільйони українців, коли вони вийшли в 90-му році і взялися за руки живим ланцюгом від Львова до Києва, продемонструвавши всьому світові незламність української волі і організованість української нації. В цей святковий день ми не повинні забувати, що є сили в Україні, які хочуть нас роз'єднати, які хочуть нас послабити. П'ята колона працює в Україні. Вони посіли найвищі державні посади в економіці, в освіті, в культурі. Ці люди хочуть знищити нашу мову, нашу культуру, але їхнє завдання далі. Вони хочуть знищити українську державу для того, щоб заволодіти природними багатствами України, для того, щоб здерти з українця останню сорочку. І сьогодні ми повинні пам'ятати, що лише в єдності українці здобудуть перемогу. Лише в єдності ми зможемо вигнати цю банду з України, яка сьогодні знущається над українцями. І я вірю, що разом в цій єдності ми побудуємо заможну, справедливу і сильну українську державу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!